Майже 12 тисяч учнів відвідали зимові школи, які діяли під час різдвяних канікул. Протягом січня для ліцеїстів проводилися змістовні інтерактивні заняття, аби діти не байдикували вдома. У міському центрі дитячої та учнівської молоді щодня працювали майже півсотні гуртків за інтересами. Молодші та старші школярі опановували танцювальне та художнє мистецтво, вчилися грати на музичних інструментах.
Тут можна було попрацювати і руками, тобто і помалювати, і декоративно-ужиткове мистецтво пізнати на наших майстер-класах. Під час роботи із музичними інструментами ми знайомили із творчістю музики. Хореографія приймала так само на свої заняття, літературне. Буквально зараз якраз завершилася майстер-клас літературної майстерності в цьому залі. І саме в таких напрямках ми працюємо.
Щодня для учнів організовували різноманітні майстер-класи, квести, спортивні заняття. Також ліцеїсти мали можливість відвідати концерти, виставки та екскурсії. Кожен школяр знайшов своє улюблене заняття, а дехто спробував свої сили та вміння одразу у декількох напрямках.
Ходжу на танці. Ну, ще недавно я ходив ще на музику тут. Ну, мені тут подобається, тому що тут класно, ну, тут всі добрі, всі щасливі, ну, тут гарно вчать.
Ми деколи малюємо пейзажі, малюємо чудові створіння, малюємо, змальовуємо, і деколи на майстер-класах ми можемо щось робити, робити з бісеру, клеїти щось з пістолету або щось інше.
Січневу зимову школу відвідали майже вдвічі більше дітей, ніж торік. Усі пізнавальні заняття були безкоштовними.
Січень місяць, місяць канікул, і ми вирішили зробити зимові школи для того, щоб діти були чимось зайняті. Протягом цього місяця зимові школи з 2 січня по 26 січня відвідало майже 11 850 дітей. Із них 2 тисячі дітей – це були пільгові категорії, і залучили ми до проведення цих занять майже 240 педагогів. Якщо порівняти з минулим роком, то зимові школи відвідало 5 тисяч дітей. Ну, цього в два рази більше. Вони тривали з 10 до 2 години щодня, окрім суботи і неділі. Всі гуртки були безкоштовні, всі гуртки є безкоштовні в місті Івано-Франківськ.
Другий семестр у поточному навчальному році розпочався для більшості ліцеїстів 29 січня і триватиме до 6 червня. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.